Христос посеред нас. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми розмірковуватимемо про те, наскільки важливо є не занепадати духом. Адже саме зараз, в часі, коли вже третій рік триває повномасштабна війна, коли так багато людей розчаровані, саме сьогодні, як ніколи, актуальними є слова Христа Спасителя, який каже про те, що треба молитися і не занепадати духом. Господь наводить притчу про царя, до якого приходить вдова і просить його про захист. І він каже: хоч я Бога не боюся і людей не встидаюся, але я візьму і захищу цю вдову, яка приходить і докучає мені. Чуєте, каже Господь, що каже цей цар? Тим більше і Господь завжди бере в опіку тих, які вдень і в ніч волають до нього о поміч. Молитва, яка вимагає постійності, витривалості і безперервності, є ключем успіху. Це не означає, що ми не повинні виходити з храму. Це не означає, що ми не повинні вставати із колін. Молитва – це не закон, що людина мусить, але це необхідність для душі. І ось тому дуже важливо в житті християнина бути постійним в молитві. Пам'ятати, що саме віра людини потребує витривалості, потребує постійності. І тому ми читаємо про те, як Господь чітко каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тобто Господь говорить про наполегливість, і, власне, молитва, вона потребує оцієї наполегливості. Друге, що дуже важливо, це саме пошук Господа. В Псалмі 104, з 4 стиха читаємо такі слова. «Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте». Саме цими словами Господь через псалмопівця Давида вказує: перше – шукайте Господа, друге – шукайте силу Його, і третє – шукайте лиця Його. В Старому Завіті євреї приносили Богові кроваві жертви, звершували цілу низку обрядів. Але Господь каже: хіба я п'ю кров козлів чи їм м'ясо телят? Псалмопівець Давид каже: Господи, я приніс тобі жертву, а далі каже: Дух сокрушений і серце смиренне – оце приємна Богові жертва. І, власне, диявол, ворог роду людського, він хоче позбавити людини того, що дав людині Бог. Це безсмертну душу. Він найбільше полює на наші душі, тому що саме душею, отой подих Божий, який Бог вдихнув в ніздрі людини і стала людина живою душею, саме це божественне єство, яке є в нас, саме душею ми маємо постати перед Богом. Тому й каже, і вернеться тіло в землю, з якої взято, а дух вернеться до Бога, що дав був його. І що він робить, оцей ворог роду людського, спокусник? Він старається людину кинути в розпуку, в розпач, в зневіру, щоб людина занепала, щоб людина сказала: Бог не чує мене, щоб людина розчарувалася у силі Бога, щоб людина засумнівалася в існуванні Бога. І саме йому вдається це зробити тоді, коли людина молиться впродовж певного періоду часу і не отримує відповіді на свою молитву. Саме тоді йому найбільше вдається переконати людину в тому, що Бог забув про тебе. Богові байдуже про тебе. Богові твої проблеми неважними є. І те, що лється кров людська, і те, що страждають діти, і те, що багато людей безневинно гинуть, саме на цьому він робить найбільший акцент. Але віруюча людина має промовити: «Відійди від мене, сатано». Я вірую в Господа Ісуса, який знає, коли і за яких обставин відповісти на мою молитву. І пам'ятайте про Іова многостраждального, який, будучи за свідченням самого Бога, що посеред усіх людей, які живуть на землі, не було більш вірного Богові, як Іов. І ось, власне, Бог допустив, щоб сатана позбавив його всього, що він мав. Він втратив 7 синів і 3 дочки, він втратив всі багатства, які мав, він втратив здоров'я і лежав з трупом вкритий. Але при тому написано, нічого Іов не промовив безумного про Бога. Він залишався вірним Богові навіть тоді, коли втратив все.
Він не занепадав духом, хоча тілом був в повній немочі. Хоча він втратив все, але при тому казав: мій Викупитель живий. Тому, дорогі во Христі, і ми з вами, якщо ми називаємо себе віруючими християнинами, то маємо пам'ятати, що віра потребує витривалості, віра потребує постійності, віра потребує, щоб ми залишалися непохитними у своїх відносинах і у своїй молитві, щоб залишалися такими наполегливими, як цього навчає нас Господь. І тільки тоді, коли ми будемо вірними Богові, коли ми не будемо занепадати духом, але будемо уповати на Нього і прибігати до Нього з вірою, отримаємо те, про що просимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!